До нападу Росії на Україну Олександр працював на сумському заводі. В армії чоловік не служив, але рік тому вирішив укласти контракт з територіальною обороною, вивчився на мінометника і потрапив на війну. Весь цей час поруч була і підтримувала чоловіка Аня.
Ой, я дуже хвилювалася, тому що це дуже небе- ну, небезпечно. Я собі місця не знаходила. Ну, Це, це для мене шок був, чесно. Е, І зараз Саша там постійно знаходиться, лише інколи приїжджає додому, так, побачиться. І все.
Познайомилися Олександр та Анна в магазині, де дівчина працювала. Разом пара вже вісім років, виховують двох дітей.
Тому що ситуація в Україні якось спонукала до цього. Захотілося більше якось об'єднатися, стати, я не знаю, якось ріднішими, бути підтримкою для друг друга.
На запитання про перші плани одразу після перемоги України Саша відповідає.
Поедем отдыхать.
Куди?
На море. Египет, Турцию.
Чи по добрій волі та взаємній згоді вступаєте ви в шлюбний союз? Наречений? Наречена?
Привітати молодят цього дня прийшли тільки найрідніші люди.
Я хочу їм побажати здоров'я, всього самого са- е, хорошого, щастя в тяжку годину.
Коли мені син сказав, що він йде до територіальної оборони, я був тільки за, тому що я сам офіцер уже в відставці. От, поэтому це наш долг захищати свою родину. Я так думаю, що буде брак крепче. Щастя їм, здоров'я, всього самого найлучшого і процвітання нашої Україні.
З п'ятого.
Свідки на весіллі теж мають відношення до військової служби і захисту України.
При яких умовах, зрозуміло.
Віталій познайомився з Сашею з першого дня війни, з тих пір пліч-опліч на блокпостах.
Хороший парень. Компанійський, веселий, добрий, нічого гулять, хватить. <laughs> Женить його. Головне мирного неба над головою. І щастя, здоров'я, щоб у них все склалося.
З нареченою ми знайомі десь трішки більше двох років. Вона моя подруга, познайомив нас мій чоловік. По-перше, я сама дружина військового, <laughs> ось. Тому я за них дуже рада, бажаю їм всього найкращого. Терпіння, терпіння і ще раз терпіння.
Після фіксації створення нової родини у РАЦСі молодята продовжили святкування весільною фотосесією на згадку про цей особливий день.